На початку весни дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми поїхали захищати Україну від російських військ і сепаратизму, я власними очима і на власній шкурі бачив, яке було оснащення армії, яке було озброєння, що ми їли, що ми пили, в чому ми були одягнуті. І з приходом в дві тисячі чотирнадцятому році після виборів Порошенка пішли різкі поступові зміни в забезпеченні армії, в самому навіть елементарному це засоби захисту, бронежилети, шоломи, це зброя. І в подальшому завдяки йому, завдяки спілкуванню його на політичній світовій арені, ми зупинили ворога на нашій землі, а він зупинив ворога на політичній арені. І саме головне, що він доніс всьому світу, що Росія – це є країна-агресор, це є країна-загарбник.